У лісі під старим деревом в норі руда лисиця виховує двох симпатичних і милих лисенят. Коли малюкам виповнюється близько 4 тижнів, вони починають їсти м'ясо. Мати починає приносити їжу до нори. Найчастіше це миші, кроти, дрібні пташки або пташенята, які випали з гнізда. Іноді ящірки або великі жуки. За ніч лисиця може полювати від 5 до 10 мишей, якщо полювання вдале. Усе це вона приносить до нори для себе і лисенят. Миші – улюблена їжа для лисиць. Вони маленькі, рухливі і ще й поживні. Лисенята швидко вчаться їх ловити та їсти. Коли мати приносить мишу, лисенята часто змагаються, хто перший її отримає, і одразу намагаються з'їсти. Це частина важливого інстинкту. Упіймав – з'їв. А як же з кротами? Зовсім інша поведінка спостерігається з кротами. Кріт – це підземна тварина з товстою шкірою та сильним мускулатурним тілом. Їсти його важче, ніж мишу, і на смак він лисенятам подобається менше. Через це лисенята часто не їдять кротів, а граються з ними. Вони можуть тягати мертвого крота за хвіст, жбурляти вбік, закопувати і навіть відкопувати знову. Все це схоже на гру або тренування. Коли здобичі більше, ніж потрібно нараз, лисиця закопує частину їжі в землю біля нори або в іншому зручному місці. Це робиться про запас, на випадок, якщо наступної ночі не вдасться нічого полювати. Ця поведінка нормальна для всіх рудих лисиць. Вона допомагає вижити їм у природі, добре вчить лисенят і дозволяє використовувати їжу з розумом, не гаяти нічого даремно. Підписуйтесь на наш канал і дізнайтеся, що далі буде відбуватися у цьому лисячому сімействі.